Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Для яких значень х дріб, чисельник якого різниця х квадрат і 9, а знаменник різниця модуля суми х1 і числа 4 дорівнює 0. І варіанти відповідей А3, Б3 мінус 3, В мінус 3, Г3 і мінус 5. Приступаємо до виконання. Дріб дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли чисельник дробу дорівнює 0, а знаменник дробу 0 не дорівнює. Розв'яжемо кожне з наших рівнянь окремо. Подамо 9 як 3 в квадраті, застосуємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Тепер добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. Переносимо мінус 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний, і 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отже, чисельник дорівнює 0, коли х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. Переходимо до знаменника. Перенесемо мінус 4 у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер у нас підмодульний вираз дорівнює у нас або 4, бо модуль 4 буде 4, або мінус 4, бо модуль мінус 4 також дорівнює протилежному до нього числу 4. І тепер розв'яжемо кожне окремо. 4 відняти 3, мінус 4 відняти 1 і мінус 4 відняти 1. Тоді х не дорівнює у нас 3 або х не дорівнює мінус 5. Оскільки у нас х дорівнює 3 і з іншого боку х не може дорівнювати 3, тому наш дріб дорівнює 0 при умові, якщо х дорівнює мінус 3. Записуємо відповідь. Х дорівнює мінус 3, і це у нас варіант відповіді В.
Номер 11 із підручника Алгебра 8 та Математика 8 виконано.